Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні ми подивимося на таке питання. Хто зараз хоче закінчення війни? Насправді, бо всі говорять про закінчення війни, про якісь договоренності, а поводять себе так, наче ніхто нічого не хоче. Це на мою думку, і тому я хочу глянути. Покажіть мені. Ох ти, отак. Все летить. Карти спіщать. Покажіть мені, чи хоче закінчення війни насправді еліти України? Чи хочуть закінчення війни і переговорів, про які всі говорять, еліти України? Еліти України хочуть, щоб з території нашої землі пішли люди. Да? Щоб Україна стала цілісною. От так вони хочуть. А, повернення всіх земель, Україна імператриця ціла, і люди уходять з наших територій. Уходять. Так, хорошо. Спитаємо по-іншому. Еліти хочуть підписувати той договор, до якого зараз склоняють і те перемир'я, чи те та заморозка, до якої зараз склоняють Україну, еліти України. Я маю в виду Зеленського і наше правительство. Хотять підписувати те, до чого зараз склоняють їх? Ні, <laughs> не хотять. Не хотять. Вони думають про перемогу. Нам потрібна перемога, а не башня, да? Те, що зараз предлагають колектив, колектив країн, для нас башта, для нас смерть. Не хотять підписувати те, до чого нас зараз склоняють. Чи хотять С Ш А, у яких, у яких воєнний комплекс зараз набирає обороти, ростуть міста, економіка росте, чи дійсно вони хотять припинення цієї війни? С Ш А хоче припинення війни? Еліти С Ш А хотять припинення війни? Не дивлюсь перевернутих карт, тому мене не питайте про перевернуті карти. А, ну, не дивлячись ні на що, да, вони хочуть призупинки якоїсь, відпочити. Нужен відпочинок. Ми е, істощені, ми якось, да, і народ заморився, і ми заморилися. Хочу вам сказати, при цьому їхнє В П К не зупиниться. Все як працювало, так і буде працювати, тому що, я так думаю, всі країни вооружатимуться найближчим часом, і С Ш А вироблятиме свою техніку. Але їм хочеться спокою, і вони дійсно хочуть, щоб це зал остановилося. Щоб це остановилося. І їхні еліти над цим працюють.
Так, чи хоче Європа припинення цієї війни найближчим часом? Чи хоче Європа припинення цієї війни найближчим часом? Чи хочуть еліти Європи припинення війни між Росією і Україною найближчим часом? Для Європи ця війна як чемодан без ручки. Да? Але вони самі не знають, що вони хочуть. Вони самі не знають, що вони хочуть. Європа в розтіряності. Вона не знає, що вона хоче. З однієї сторони, для них війна – це е, очень все плохо. З другої сторони, для них війна – це м, і хороші моменти є, да? І хороші моменти є. Вони говорять про припинення війни, про припинення війни, але стимулюють е, все для того, щоб активні дії продовжувалися. Да? Але по великому рахунку вони управляємі. Як вирішать е, ті люди, які ними керують, так вони і скажуть. Еліти Європи хочуть самі по собі припинення війни. Еліти хочуть європейські, щоб е, всі з усього пішли. Да? Ми пішли з Курщини, вони пішли з України, щоб був якийсь договор, якийсь вибор був знайдений, де б всім було хорошо. Де б всім було хорошо. Що я хочу вам сказати? Еліти, еліти Європи ведуть себе теж досить хитро, і вони на цьому мають непогані грошенята. Е, що б там вони не розказували, що вони все віддають Україні, е, Європа на цьому теж наживається. Е, на два фронта грають, п'ятдесят на п'ятдесят. Да, десь віддаємо, але десь ще більше получаємо. Хитрі фокусники. Так, чи хоче припинення цього конфлікту, цієї війни Росія, еліти Росії? Чи хочуть припинення цієї війни на даному етапі е, еліта Росії? Ох так. І Ієрофант випав, і імператор випав, і народ випав. Е, еліта Росії в тупике. Вони не знають, що їм робити далі, що їм говорити народу, що віщати, да? Е, імператор і Ієрофант – це те, що ми бачимо по телевізору, Ієрофант – це те, що насправді управляє е, країною. Тупик. Вони хочуть призупинки. Справедливості. Ну, у них своя справедливість. Хотять, да? Але по своїх, е, по своїй справедливості. У них своя справедливість, вони над цим працюють, призупинки дійсно хотять, виснажені.
Так, і Китай мене цікавить. Чи хоче Китай призупинення цієї війни? Чи хоче Китай призупинення цієї війни? Ну, вообще Китай за мир во всьому мире, да? М, Йому <laughs> е, імператор, це е, китайське руководство, да, теж в тупике. Тоже в тупике, тоже робить якийсь вибір, в усьому сумнівається, не понімає, не бачить виходу, не бачить, очі зав'язані, да? І так не так, і так не так. А якийсь теж тупіковий варіант, але хочеться сонця і хочеться миру. Тобто, е, в будь-якому случаї треба з цього тупіка виходити, щоб був мир, е, карта мир і карта сонця. Ну, це карта всі, всеобщого благоденствия. Ну, для них це теж щось не дуже. Вони по- якось себе теж захищають, вооружаються, е, переж... ну, переживають, да? Тобто люди очікують якоїсь е, напруги, якоїсь поразки можливої, і будуть себе захищати і вооружатися. Вони будуть нарощувати своє В П К. М, У них це, правда, не дуже буде получатися, да? Але вони винуждені це робити. Просто винуждені це робити. Причому дуже швидко це все буде нарощуватися. При цьому хотять сонце і мир, миру і благоденствия. Ну, їм торгувати треба. Все, дякую.